Завелика. А також гриби. Гриби давайте скоренько купуємо, бо вже, бачите, вже нема. Ще трошки є. Оці гарні гриби, ці я би вас купив. По двісті п'ятдесят кажете, так? Да?
Так.
Дуже гарні гриби. <clears throat> Дуже гарні гриби. Тому, будь ласка, купляємо. Заходимо на Косівський ринок, хто ще не був, приїжджаємо. Тут можна купити не лише білі гриби, тут можна придбати дуже великий вибір вироби з дерева, вироби з вовни, а також дуже багато вибір сувенірів. Також можна купити меблі, можна купити у дяді Колі гриби. Можна купити у дяді Колі гриби. Так, отак туристи наші виглядають. Бачите, як люблять болото. А ви кажете, що болото. Дивіться, як... бачите, як треба по болоті ходити. Гарно собі ходити в чоботах і нічого не боятися. <clears throat> М'ясний ідете. Е, я не знаю, м'ясний, напевно, не можна знімати, бо тому що TikTok десь заблокує. Тому що то м'ясо там, ну, як вам сказати, розумієте, про що я. Ні, м'ясний не буду знімати. У вас дощ, а у нас з самої, е, з самої зими ні краплинки. Напишіть, звідки ви. Буде на берегометі.
В Верховині вже сніг пішов майже.
В Верховині вже сніг пішов. Да, у нас, до речі, ще сніг пішов. Буде на берегометі. Що ти написала, буде берегометі? Сумщина. Сумщина? Угу, зрозуміло. <clears throat> Ні, у нас дощі, у нас буквально пару днів тому йшов дощ десь дві сутки не перестаючи. Дві сутки, отакий легенький дощ помаленьку йшов дві сутки, не переставав.